Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. З Бельбека злетів військовий літак, ймовірно, Ан двадцять шість. Полетів у бік Бахчисараю, втім не долетів, це його останнє відео. На борту, окрім військового вантажу, було понад тридцять десантників та п'ять членів екіпажу, загинули всі. Telegram-канали пишуть про те, що літак Ан двадцять шість зазнав аварії в районі Тузли, рухнувши на КРИМСЬКИЙ міст. Згодом нам нададуть фото та відео підтвердження, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначається, що літак ледь не врізався у міст та здійснив жорстку посадку з пожежею на Тузлі. Наразі літак гасять пожежники, всі маршрути росіян чомусь проходять над Кримським мостом. Так ніби йому на суші проблем не вистачає, є загиблі. Крім того, літак пошкодив станції, РЕБ та вишки на Тузлі, врізався саме в них. До слова, корабель Чорноморського флоту Р Ф «Ковровець», який дев'ятого травня потопили З С У, могли уразити за допомогою пари американських ракет ЕТАКМС. Про це пише Forbes, однак цей боєприпас розроблений для атак на суші, і його використання як протикорабельної зброї досить нетипове. Аналітики наголошують, що це пов'язано це з тим, що точність попадання ЕТАКМС з інерційним наведенням, згідно з більшістю джерел, близько дев'яти метрів від цілі, коли йдеться про корабель, цього недостатньо. Водночас моделі ЕТАКМС М тридцять дев'ять на сто шістдесят кілометрів і М тридцять дев'ять А один на триста кілометрів розкидають сотні боєприпасів розміром із гранату, що відшкодовує недолік точності. Вони здатні пошкодити верхню частину корабля, але навряд чи потоплять судно, оскільки для цього потрібно пробити корпус. Однак, якщо для потоплення ковровця використовувалася система ЕТАКМС, це могло б означати, що є версія ракети М сорок вісім на двісті сімдесят кілометрів або М п'ятдесят сім ЕТАКМС на триста з двохсоткілограмовими боєголовками на додачу до М тридцять дев'ять і М тридцять дев'ять А один ЕТАКМС із боєприпасами. З цього можна зробити висновок, що М сорок вісім і М п'ятдесят сім точніші, ніж припускали багато спостерігачів, а наслідки значні. Судна Чорноморського флоту, які залишились в Севастополі, перебувають в межах досяжності М тридцять дев'ять А один, М сорок вісім і М п'ятдесят сім. При цьому С чотириста, на які у Криму полювали З С У, не змогли перехопити ЕТАКМС. На думку військового консультанта Нуну Фелікса, у росіян нема можливостей протистояти цим ракетам. Не менш тривожним для загарбників і те, що ЕТАКМС можуть становити серйозну небезпеку для Кримського мосту. Точність, яка дала змогу М сорок вісім або М п'ятдесят сім уразити корабель, допоможе уразити міст, пояснив Фабіан Хофман, дослідник ядерного проєкту Осло в Норвегії. Генерал-лейтенант у відставці та екс-заступник начальника Генерального штабу З С У Ігор Романенко пояснив, як ракети ЕТАКМС вплинули на бойові дії на фронті. Він зазначив, що росіяни продовжують стратегічну наступальну операцію на сході і на півдні України. У зв'язку з цим збільшується кількість їхніх знищених військовослужбовців. Але окремо треба додати, що ми бачимо наслідки застосування ракет ЕТАКМС від систем залпового вогню «Хаймерс», Ем Ел Ер Ес, завдяки тому, що вони застосовуються на більшій дальності до трьохсот кілометрів і саме по місцях скупчення ворога, логістичних місцях, аеродромах, де ворог не очікував такого впливу. Бойові частини цих ракет касетні, вони застосовують в першу чергу проти піхоти і легкоброньованих цілей. Застосування саме по таких цілях є найбільш ефективним, прокоментував він. Романенко додав, що останні цифри є по завданню ударів по літальних апаратах противника, які розташовані на аеродромах Кущівська і низки інших. Оскільки застосування було неочікуваним по цих місцях, ворог швидко намагається те, що залишилося боєготовим, розосередити, щоб зменшити свої втрати. Процес іде з застосуванням нових для нас елементів, якими є АТАКМС із дальністю не сто тридцять, а триста кілометрів, резюмував Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.